Це терапія майбутнього. Я вам поясню тільки буквально пару факторів, чому. Не тільки тому, що я так люблю її, боженько. Не вірте на слово ні мені, нікому. Нікому не вірте. Завжди все перевіряйте і піддавайте сумніву. Я вам поясню, чому майбутнього. Тому що виклики і віруси, і інфекції, і все решта, що з нами будуть робити, вони настільки великі, що бабушкині методи просто запарювання, заварювання, там чайочки, якісь відварчики, вони вже нас не врятують. Пропорційно до викликів, навантажень і ризиків, і отруєнь, і всього іншого, нам потрібні концентрати. Якщо ми говоримо про натуропатію, нам потрібні концентрати, але безпечних речовин. Розумієте? Рослинні препарати, але концентрати для того, щоб ми могли врятувати себе. Тому що якщо ми будемо пити просто чайочок при ковіді в тяжкій формі, да? Розумієте? То чайочок не встигне. А нам тоді треба екстракт кісточок грейпфрута, екстракт, да? Ефірна олія, в якій одній краплі там, ну от якщо взяти лимон, да, чи апельсин, то це цедра п'яти апельсинів ви швидко вживаєте. Якщо це фенхель при отруєнні, то це дуже серйозна концентрація діючих речовин. Розумієте? І це натуропатія, вона не має побічного ефекту, якщо правильно вживати. Ну просто непропорційно буде старі фітотерапевтичні методи, коли це там укурювати віточкою хату, да, або там відварчик якийсь три листочка покласти на чашечку води, не, не спрацює. Не спрацює. Що найбільші концентрати в фітотерапії? Це екстракти, це гідролати. Тому що таку пляшечку півлітрову, яку ви купляєте прозорої, незрозумілої водички, там, ну, до відра сировини. До відра сировини, півлітрової пляшечці. Тому ви п'єте малесенькими ложечками. А якщо це пляшечка отака от а, ефірної олії, то тут не одне відро. Щоб отака була десять мілілітрів пляшечка. Це концентрати. Тому вам, ви всього-навсього рахуєте на крапельки, на ложечки, а отримуєте величезну підтримку свого імунітету і швидку дію. Розумієте? Це майбутнє. При тому ви залишаєтесь людиною, а не мутантом. Розумієте? При цьому ще вам ці продукти піднімають вібрації вашого тіла, виганяють квартирантів небажаних, дають вам можливість мислити адекватно і керувати своїм життям. Нам треба концентровані натуропатичні природні препарати. Доступно? Ну, але ж, ну, це ж не всім дано, не всім треба, не всі хочуть вижити, не всі хочуть бути здоровими. І я вже такий, знаєте, цинік, не просто скептик, а цинік, працюючи з людьми кожного дня. Я вже точно знаю, як вони мислять і яка пурга в них в голові. Тому я кажу, не треба, не надо, не надо, розпоряджайтесь своїм життям, як хочете.